Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами вирушаємо в незвичну мандрівку, в якій познайомимося з народними і державними символами України, нашої неньки батьківщини. Поїхали! І перша наша зупинка: без верби і калини нема України. Чому так говорять? За українським звичаєм вербу висаджували біля річок та ставків. Вона оберігала береги від обвалів та замулювання. У народі кажуть, де живе верба, живуть і річки. Щоб дізнатись про ще один із народних символів України, відгадайте загадку. У віночку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Правильно, це калина. Помилуйтесь червоними кетягами калини, ягідок. Вони яскраво червоні, променіють, мов жар. А зараз пропоную послухати легенду про калину.
Українська легенда про калину. Було це давно. В одному селі росли надзвичайно красиві та працьовиті дівчата. На це село напали татари. Одна мудра і дуже гарна дівчина обманула ворогів. Вона завела їх у непрохідні хащі, нібито хотіла вивести на дорогу. Усі вороги там і загинули. Хан звелів убити дівчину. Вірні його слуги виконали наказ. Полилася кров дівчини, і де та кров на землю впала, калиною стала. Кажуть, що саме з того часу ягоди калини стали схожими на краплини крові, а насіння – на серце. Ось чому в Україні так шанують калину. Калина є символом безсмертя, мужності, дівочої краси.
Наша країна має багато народних символів, зокрема, це вишиванка, як жіноча, так і чоловіча. Ще одним важливим символом України є вишиті рушники. Наші бабусі прикрашали ними стіни, накривали хліб, витирали руки. Без рушника не святкували жодного весілля. Коли син вирушав в дорогу, мати дарувала йому рушник як оберіг від лиха, а дочок матері вчили вишивати рушники ще змалечку. Погляньте на рушники, що вишиті нашими прабабусями дуже давно. Що на них вишито?
Так, квіти, ягоди, птахи. Якщо на рушниках вишиті птахи, які дивляться один на одного, то це родинні рушники. Рушники для хлопчиків називаються грайликами. Повторіть цю назву. Добре. Ось рушнички для дівчаток. Його називають росяничка. Повторіть назву. Молодці. А зараз я вам розповім про національні символи України.
Сьогодні я розповім про державні символи України. Наша Україна прекрасна, мальовнича та незалежна. Українська природа багата та різноманітна. Цю неймовірно мальовничу країну населяють надзвичайно працьовиті та талановиті люди. Але з-поміж інших країн нашу державу відрізняє не лише красива природа та дружний народ, а й символи нашої країни. До державних символів належить державний прапор України. Синє небо над жовтим колоссям – це значення кольорів нашого синьо-жовтого прапора. Державний герб України – це золотий тризуб на блакитному тлі. А гімном нашої держави є куплет з пісні Павла Чубинського «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Музику до цієї славетної пісні написав Михайло Вербицький. Ніколи не можна забувати чи нехтувати символами нашої держави.
Наша країна Україна багата скарбами. Це вишиванки, рушники, верба, калина, мова, гімн, герб, прапор і також наш народ, який любить і поважає свою країну.